Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я вчителька української мови та літератури із Сумщини. Сьогодні розглянемо сервіс Mindomo. Mindomo – це застосунок для створення інтерактивних карт пам'яті. Які переваги цього сервісу? Він має простий інтерфейс і пропонує різноманітні види чи шаблони для створення карт. Із недоліків цього сервісу є те, що у безкоштовній версії можна створити лише 3 карти. Але можна видаляти вже створені карти і натомість створювати інші. Для того, щоб почати роботу в цьому сервісі, необхідно зареєструватися. Сервіс пропонує можливість зробити це через ваш Google аккаунт. Але тут будьте уважні, оберіть опцію, що ви є вчитель, і авторизуйтеся. Ви потрапите на сторінку, вона буде мати вигляд такий ось, як і в мене, але ви не будете мати своїх карт. У мене ось тут є створені дві, у вас буде лише ось нижній такий варіант, рядок, який пропонує переглянути, що тут можна створити, для чого взагалі цей сервіс. Справа у вас буде ваш аккаунт. Ви можете за потреби робити тут різні налаштування. Для того, щоб створити нову карту, зліва треба натиснути клавішу «Створити». Натискаємо її і потрапляємо ось на таку сторінку, яка пропонує нам обрати шаблони. Нас цікавить ментальна карта. Ми можемо розпочати з порожньої карти, або ж зліва можемо обрати вже готовий шаблон, який пропонують, які тут об'єднані за різною тематикою, наприклад, історія. Ну, нас ось, наприклад, можливо, зацікавить література. Зараз я перейшла на цю сторінку, погортаємо. Найрізноманітніші тут шаблони, їх можна переглянути, а потім перейти в режим редагування. Доволі великий вибір. Я зупинюся ось на цьому і відразу перейду в режим редагування.
Ось я перейшла на цей шаблон. Ми можемо збільшувати або зменшувати карту за допомогою опцій плюс і мінус в правому нижньому куті. Якщо я натискаю на плюс, бачимо, що моя карта збільшується. Лівою клавішею миші я можу захватити поле карти і рухати. І можна зменшувати. Можна розгорнути на повний екран. Вірніше, тут можна, якщо ви перебуваєте десь не посередині, можна повернутися все до центру ось таким чином. Я трохи збільшу для того, щоб було зручніше працювати. Що ми маємо вгорі? Як почати редагування? Зліва ми можемо повернутися на нашу головну сторінку. Тут, натиснувши на цей прапорець, побачимо наші створені карти. Ось мої дві і щойно створена ще в шаблоні. Скасувати попередню дію і, власне, ось ці дві клавіші, за допомогою яких ми додаємо, якщо необхідні, гілки на нашій карті. Перейдемо до безпосереднього редагування. Треба дати назву нашій карті, як правило, це центральний ось цей. Тут можна редагувати, видаляти і тут писати. Наприклад, пишу. Так, і бачимо, як в лівому верхньому куті автоматично змінилася назва. За назвою цього центрального надпису змінюється назва самої карти. Якщо мені не потрібна така кількість гілок, як їх видалити? Для цього натискаємо лівою клавішею миші ось на цю частину гілки, вона є основною, далі пішли ось уже меншим. Для того, щоб прибралося в нас все одразу, ми натискаємо найближче до центру. Натискаємо на цей прапорець. У нас відкриється вікно, в якому ми будемо все це і редагувати. Для того, щоб виділити, треба перейти вправо на три крапки. Ось. І тут є такі опції, як гілку цю можна скопіювати і вставити, і в самому кінці видалити. Все, в мене ця гілка зникла.
Можу ще ось цю прибрати. Натискаю три крапки. До речі, коли я переходжу на наступну гілку і натискаю прапорець, мені відкривається та опція, яку я обирала ще на попередній гілці. Тобто я ось була на трьох крапочках, на цих додаткових опціях. У мене вона відразу відкрилася. Натискаю «Видалити», зникла в мене гілка. Як редагувати і як додавати гілки? Натискаємо і виділяємо лівою клавішею миші. Для того, щоб додати гілки сюди ще, вгорі ось основна опція ця додати ось гілочку додаємо. Бачимо, у нас з'явилася ось можливість. Ще повертаюся, виділена має бути ось ця основна, центральна. Натискаю сюди ще раз, в мене з'явилася ще одна можливість. Таким чином додаю стільки, стільки мені необхідно. Ця опція дозволяє нам додати головну гілку від центру нашої ментальної карти. Ось я виділяю центр і натискаю тут. Ось у мене додалася основна гілка. Для того, щоб скасувати попередню дію, я натискаю ось цю зворотну стрілочку. Все, в мене гілка, яку я щойно додала, зникла. Як редагувати текст і що можна розмістити на цій ментальній карті? Отже, все приховано за цим прапорцем. Розгляньмо по черзі. Основне, що основна опція, за допомогою якої ми додаємо, ховається за плюсиком. Плюс, ось він, ми можемо додати текст. Коли ми натискаємо, у нас відкривається такий записничок. І ми тут можемо набирати якийсь текст, можливо, якусь інструкцію. Набрали і закрили. За допомогою плюсика. Бачимо, у нас з'явився ось такий нотатничок, і коли я тримаю курсор, в мене відразу з'являється те, що я написала. Якщо не потрібно, ми можемо видалити, натиснувши на цю корзину. Все, видалили і закрили.
Ми можемо додавати посилання. Для цього ось у нас є така опція. Я підготувала відео, яке ми зараз прикріпимо різними способами. Копіюю посилання на відео, повертаюся до карти. Ось додати посилання, натискаю, в спеціальному рядочку вставляю і просто по чистому полю на карті клацаю лівою клавішею миші. Бачимо, ось з'явилося таке невеличке такий квадратик із стрілочкою. Я зараз тримаю, просто навела курсор і бачимо, що це перехід на YouTube, на те відео, яке я щойно додала. Таким чином ми можемо додавати відео, приховавши за ось таким значком. Можна зробити інакше. Виділяємо наш центр, місце там, де ми хочемо додати відео, натискаємо на прапорець, натискаємо на плюс, нижче мультимедіа. Там, де мультимедіа, обираємо ось відео і вставляємо в цьому ж рядочку, вставляємо наше посилання по чистому полю. Натискаємо і бачимо, що ми ось у вигляді такого спливаючого вікна з'явилося наше відео. Тобто можна це робити двома способами. Або ось приховано таке посилання додати і потім перейти на це відео, або ж можна у вигляді ось такого віконця. І тут можна змінити підпис. Як працювати із підписами? Що ми робимо з текстами? Натискаю знову на прапорець. Наприклад, я тут напишу. Натискаю на прапорець, повертаюся плюс. Для того, щоб редагувати, ми можемо переходити ось сюди на літеру. Це означає, що ми тут можемо редагувати колір, наприклад, ось такий червоний, жирний курсив чи підкреслений, розташування зліва по центру чи збоку і розмір. Можна таким чином, можна ось таким чином збільшувати чи зменшувати. Таким чином ми редагуємо наш текст. Аналогічно редагуються тексти на всіх цих гілках. Що ми ще, окрім цього, можемо додавати?
Повертаємося на плюс, можна додати зображення. Зображення можна завантажити. Є опції, які недоступні. Завантажити зображення ви можете тільки із запропонованої бібліотеки. Ось вона. Всі інші варіанти – це лише для платної версії. Тут можна переглянути ось цю бібліотеку і обрати те, що підходить за змістом до вашої, ось таким чином. Натискаю ще раз на прапорець, на плюс. Так, можна додати ще смайлики. Їх вибір тут величезний, вони так само поділені на певні групи, і ви можете їх додавати. Ось так. Таким чином редагуємо всі гілки, додаємо або видаляємо, якщо вони не потрібні. Як поширити готову ментальну карту? Справа вгорі є ось опція «Поширити». Натиснемо на неї. Зараз у мене карта є приватною. Я її опублікую, зроблю публічною, щоб могли всі бачити за посиланням. Так, і ось у мене вже є посилання, яке я можу копіювати і передавати. Повернуся на головну сторінку. Бачимо щойно створену карту, так як я її назвала. Бачимо, що вона є публічна, я змінила це в налаштуваннях. Справа бачимо ось три крапки. Тут можна карту видалити і можна теж звідси її поширити. Ось так само ми бачимо те саме посилання. Надихайтеся, творіть! Бажаю успіхів!